Події Другої світової війни докорінно змінили життя єврейської громади Здолбунова. До початку війни євреї складали значну частину населення міста. Їхнє життя було тісно пов'язане з економічним і культурними процесами регіону. Ситуація в місті ще більше ускладнилась через наплив біженців із німецької окупаційної зони.
Коли німецькі війська з 1 вересня вторгаються на територію Польщі і стрімко завдають поразки цій державі, вони одразу ж починають свою дискримінаційну політику проти євреїв на тих захоплених територіях Польщі, які вони окупували. І одразу ж починається переслідування, і єврейське населення, воно бачить, що відбувається. Це ще не була практика масових вбивств, це були радше поодинокі вбивства, але жорстке переслідування, побиття, знущання публічні, вони вже мали місце. І величезна кількість євреїв просто вирішує тікати з цієї території, тікати на схід. Особливо, коли радянські війська захоплюють цю територію, яку колись називали Західною Україною, тікають на території Галичини і на Волинь. І величезна кількість біженців опиняється в Здолбунові. Взагалі, по статистиці, близько 15 тисяч біженців прибуває до Здолбунова, можливо, тому що це вузлова залізнична станція. В Здолбунові залишилося приблизно від 800 до 1000 осіб. Для порівняння, єврейська громада Здолбунова в міжвоєнний період складала 1500 осіб. А вона була невеличкою. І приріст в плюс 1000 осіб біженців з території окупованої Польщі – це колосальний приріст, який дуже змінює демографічну ситуацію. Єврейська громада Здолбунова починає складати близько 2,5 тисяч тепер. Їх змушували силою тікати на радянській території. Такою була практика німецької політики – позбавитись від частини євреїв, нехай вони йдуть собі на території Радянського Союзу. І в тому числі в Здолбунові вдалося в документах виявити частину євреїв з Відня, принаймні кількох євреїв з Відня, які оселилися тут на постійній основі. І частина з них загине, частина переживе війну. І також були євреї з Чехії, зокрема із Праги на території Здолбунова. В Здолбунові був лікар з Праги чеський, але радянська влада починає свою репресивну політику проти місцевого населення, яка була спрямована проти всіх етнічних груп. І постраждали від цієї політики і євреї. І, зокрема, в Рівному багатьом єврейським біженцям була така практика і розпорядження видавати паспорти з так званим параграфом 11. Цим людям було заборонено проживати в так званих режимних територіях і режимних містах. Ну, насправді, вся територія, як називали тоді Західної України, була проголошена режимною.
Але практика, яку мені вдалося встановити на підставі джерел, вона була трошки відмінною, тому що не всіх біженців виселяли з Західної України повністю. Іноді вдавалося до практики, що з більших міст, більшими містами в Волині були Луцьк і Рівне, це були адміністративні центри. От з цих адміністративних центрів двох новостворених областей в 1940 році починають виселяти єврейське, в тому числі, населення до менших містечок, в Дубно, наприклад, і в Здолбунів, в тому числі вдалося виявити кілька випадків, що от з Рівного в Здолбунів переселили деяких єврейських біженців, яким видали ось ці паспорти з параграфом 11. І в списках можна простежити, що з 39-го року в списках євреїв Здолбунова, вже станом на 41-й рік складених, є помітки, що от частина євреїв, от напроти імен стоять помітки, що от вони мешкали в Рівному, і вони народилися в Рівному, вони все життя жили в Рівному, і тут вони чомусь переселяються в Здолбунів. То євреї з Здолбунова допомагали євреям, які тікали з інших територій. Надавали їм житло, релігійні лідери громади, рабини часто казали, куди можна звернутися, до кого, хто готовий прийняти їх, тому що не було житла. Хоча були й інші випадки, коли відмовлялися допомагати, бо, очевидно, в воєнний час підтримку потребувало і саме населення Здолбунова, і самі тамтешні євреї. Також є свідчення про те, що інші етнічні громади містечка допомагали цим біженцям, зокрема про чехів є багато згадок, дещо менше про поляків та українців, проте могла мати місце і така підтримка і допомога. І радянська влада на цих територіях повсюдно розпочинає практику репресій. Були заготовлені попередньо списки тих, кого потрібно репресувати. Це типова політика і типова модель репресивної політики радянської держави, як тоталітарної держави. На новоприєднаних територіях усунути як справжніх, так і гаданих, тобто потенційних опонентів режиму. Ті, хто могли насправді не чинити опір ще радянській владі, але з точки зору радянської влади вони могли б у майбутньому вчинити опір, бо не в тій сім'ї народилися, не з тим соціальним достатком значно кращим, або мали стосунок до якоїсь громадсько-політичної діяльності. І от був цикл хвиль репресій радянських, і найперше вони спрямовувалися, звісно, проти польського населення. В межах репресій проти поляків страждали іноді українці, тому що були українці в Здолбунові, які працювали на Волинське українське об'єднання, а це радянською владою трактувалося як громадсько-політична діяльність на Польщу, в складі Польщі попередньої. За соціальним критерієм часто обиралися групи жертв, як національним, так і соціальним критерієм. Це не був такий якийсь один, не існувало одного критерію, кого репресувати. Наприклад, під репресії підпадали українські націоналісти за політичну діяльність, але спершу проти поляків вони спрямовувалися, потім проти українських націоналістів, але також, якщо говорити про євреїв, це сіоністи. Забороняють викладати мовою іврит, тому що в Тарбутах викладання велося мовою іврит, це таким чином молодь єврейську готували до переселення в Палестину, щоб створювати нову державу Ізраїль, державною мовою якої мав стати іврит. Мова, якою насправді раніше євреї активно не говорили, в побуті не вживали. Вони вживали в побуті більше їдиш, і здолбунівські євреї теж їдишем говорили в побуті. Єврейська громада також постраждала від цих тоталітарних заходів, репресій, які чинилися новоприбулою владою. Але очевидно одне. На рівні свідчень, спогадів, і в Здолбунові також простежується оцей чіткий певний егоїзм болю, коли представники кожної з етнічних груп, вони найперше пам'ятають, що репресували їх. В специфіці єврейських спогадів про радянський період є одне але, одна особливість. Вона полягає в тому, що євреї пережили потім Голокост після радянського періоду. І він наклався, він не міг не накластися, цей відбиток в їхній пам'яті, тому що це було екстремальне для них насильство, і в порівнянні з радянським насильством нацистське для євреїв було набагато жорсткішим. Ну, це кілька відсотків вцілілих тільки євреїв від тих, хто залишився в окупованому Здолбунові. Тому це було найекстремальніше насильство для них. І вони згадують про радянський період як про період репресій, але терпимих репресій.
22 червня 1941 року розпочалась німецько-радянська війна. І вже незабаром Здолбунів опинився під німецькою окупацією. З цього моменту становище єврейської громади міста почало різко погіршуватись. Наступні події призвели до трагічної загибелі більшості єврейського населення Здолбунова. Перша хвиля насильства проти євреїв у Здолбунові розпочалась влітку 1941 року, коли місцева поліція, підконтрольна німецькій адміністрації, розпочала арешти та вбивства. Євреїв примушували виконувати важкі роботи, а їхні будинки і майно конфісковували або розграбовували.
Якщо євреї і чули від біженців, зокрема з Польщі, що нацистська влада жахлива і краще її уникнути, багатьом з тих, хто бажав втекти, не вдалося це зробити через стрімкий наступ німецької армії і неналежні умови евакуації, які радянська влада не встигла просто-напросто забезпечити навіть для партактиву. Початок німецької окупації в Здолбунові залишається близько 2000 євреїв. Це в порівнянні з тією кількістю, яка жила до вторгнення німців, ну, десь на 400, на 500 осіб менше. Тільки німці приходять у містечко, перші прояви насильства, з якими стикаються євреї з Здолбунова, це солдати вермахту.
Солдати Вермахту мали на меті воювати з радянською армією, і в них не було такого завдання там тероризувати цивільне населення. Але ті солдати, які мали антисемітські погляди, а очевидно, нацистська пропаганда працювала інтенсивно і багато років, і вона сформувала в частини солдат такі погляди, вони могли вдаватися до насильства, бачачи на вулицях осіб, які їм стереотипно нагадували євреїв. Такі речі в свідченнях очевидців простежуються, що солдати Вермахту чинили насильство, знущались. Але це ще не було системне вбивство. Паралельно в цей час, коли німецька армія тільки заходить в Здолбунів, вона надовго тут не затримується, тут залишається воєнна комендатура, яка координує процес налагодження окупаційного режиму. І найперше, яку вказівку дає комендатура, це створювати місцеві органи влади. Відбуваються вибори, створюється Здолбунівська окружна управа, Здолбунівська міська управа, обирають голів цих управ з числа місцевого населення. Німці орієнтувалися на етнічну більшість регіону, відповідно йшлося про українців, тому їм найбільше на них німці орієнтувалися, але також до цих місцевих органів потрапляли і представники інших етнічних груп. Паралельно ось цим цивільним органам влади, які німці формують під окупацією, підпорядковують собі, формуються також структури допоміжної поліції. Тому що Німеччина від початку намагалася впроваджувати колоніальну практику управління захопленими територіями. Тобто це управління руками місцевого населення. І, очевидно, німці не знали місцеве населення добре, не знали, хто є колишніми радянськими активістами, тому що найпершу групу німецьких жертв складають радянські активісти, так звані, це в лапках можна вживати слово, тому що це їх називали радянськими активістами, але насправді йшлося про єврейських чоловіків. І перший масовий розстріл, який чиниться в Здолбунові, він чиниться в контексті того, що відбувалося по всій території окупованої України. А вслід за Вермахтом рухалися айнзацгрупи. На територію Волині рухалася команда айнзацгрупа С, і вона дробилася на маленькі підрозділи, які йшли по невеличким населеним пунктам і чинили ось ці масові вбивства ось так званого радянського партактиву, до якого прирівнювали дорослих єврейських чоловіків. І завдання місцевим управам, які були створені, було скласти списки. Спочатку, можливо, їм навіть і не всім повідомляли, навіщо ці списки складати. Їх просили просто скласти списки населення за національною ознакою. Німці брали ці списки, дивилися і обирали доросле чоловіче єврейське населення і відправляли їх на розстріл, і поліцію також просили асистувати цим розстрілам, тому що потрібно було охороняти периметр, потрібно було конвоювати схоплених жертв до місця розстрілу. І в Здолбунові ось цей розстріл відбувається 7 серпня 1941 року. Він відбувається в місті, де нині в Здолбунові стоїть пам'ятник на вулиці Грушевського. Виявилося, що ті списки, які місцева влада склала, їх недостатньо було для німців. Ну, замало людей на розстріл потрапило. До речі, до тих списків, які складались, потрапило кілька поляків, потрапило кілька українців. Частину поляків звільнили німці самі ж, аналізуючи ці списки, чомусь отак їм щось подобалося, щось не подобалося в цих списках, і вони вирішили, що замало єврейських чоловіків, відтак була команда, мабуть, про те, щоб людей на вулицях міста схоплювати. Вривалися німці в будинки, захоплювали, якщо виявляли єврейських чоловіків, і вантажили в машини і відвозили до приміщення, де потім буде розміщуватись німецька жандармерія, а вже тоді, вже з липня 41-го року, розмістилася комендатура допоміжної поліції. Це приміщення нині на Фабричній 9, де розміщено Здолбунівський краєзнавчий музей. І на вулицях міста також людей хапали буквально, якщо когось впізнавали, хтось на когось вказував, що це єврей, просто вантажили в машину. Всіх цих людей, назбиравши в достатній, умовно, для німців кількості, а це близько 400 чоловік, їх відправили у це місце розстрілу, де нині пам'ятник стоїть на вулиці Грушевського, і їх було розстріляно, як стверджують деякі свідки, з кулеметів. Стріляли німці, службовці місцевої поліції охороняли периметр і допомагали конвоювати тих, кого затримували, до цього місця розстрілу.
Вони схопили 400 людей, більшість із яких були євреями, близько 380 осіб, і ще 20 християн. Їх зібрали у долині за цементним заводом і холоднокровно розстріляли з кулеметів. Я зміг втекти через вікно. І коли вони погналися за мною, один із моїх друзів-поляків сказав українській міліції неправильний напрямок. Замість того, щоб сказати, що я побіг направо, він сказав, що я побіг наліво. Це було, мені здається, в серпні 1941 року.
Після цього масового розстрілу аж до літа, до липня-серпня 42-го року в Здолбунові масових розстрілів більше не буде жодного. Буде встановлено дискримінаційну практику, а буде потім, але дуже пізно створено гетто, але масових розстрілів до літа до майже кінця літа 42-го року не відбуватиметься, і це особлива ситуація, тому що так не було в всіх населених пунктах, розстріли траплялися в інших населених пунктах і пізніше, в Рівному, наприклад, були як влітку розстріли, так і масовий розстріл в Сосонках 6-7 листопада 41-го року. В Здолбунові цього вже не відбулося, і про причини такого стану речей треба говорити окремо, тому що це зумовлювалося специфікою німецького окупаційного режиму і наявністю в його лавах людей, які не були зацікавлені в тому, щоб вбивати євреїв. По-перше, а по-друге, дехто з німців, які прибувають з окупаційною адміністрацією, вирішили прийти на допомогу євреям і якось пом'якшити той режим, який був встановлений.